Доброго вечора, ми з України. Велика просьба, дуже просили передати, прямо тут з фронтів. Всім, хто друкує е, хвости до скидів, от саме те, що ви бачите на фотографії, ящик цього добра, хвост на ВОГ з закрученим самим хвостом, якоби під стабілізацію за рахунок того, що він, ну, закручуватись буде. В общем, велика просьба не друкувати ці хвости. Викиньте оцю модель і взагалі забудьте про нього. Воно красиво виглядає, але ніхера не працює. Він дуже неустойчивий виходить в повітрі і по ітогу падає воно боком. Ну а так як на вогі підривач прямо на носу, то відповідно і неспрацювання буде. Замісто нього е- друкуйте оці хвости, що на оцієї фотографії. Тобі ж просто з прямими, як ото на усіх нормальних заводських авіабомбах, ну, з аеродинамічними, скажімо так, поверхнями. Оці стабілізують його нормально. Тому що, ну, реально, оцих хвостів красивих закручених валяються ящики просто по канавах, тому що їх ніхто не використовує, бо воно безтолкове. Але люди не знають та продовжують їх друкувати. Тому, як там ото кажуть, репост, ну і розголошення не то, що там приветствується, а дуже потрібно. В общем, робить, робить то, що працює. Все буде Україна.